Моя студентка вже вчить німецьку три роки і досі не відчуває прогресу. Спочатку вона пройшла інтеграційні курси, потім вчила мову самостійно. Але а, з тих пір вона досі не відчула прогресу. Роздратування, втома і невпевненість зростають. І це проблема, яку я чую вже на першому занятті. Я бачу їх стан, вони наполегливо вчаться, переписують слова, пробують говорити. І дуже часто виникає питання, чому так довго? Роздратування і втома змішуються з безнадійністю, але все одно вони продовжують навчатися далі, і це найголовніше. Щоб рухатися вперед навіть після тривалого навчання, діли уроки на короткі щоденні блоки. Навіть десять-п'ятнадцять хвилин на день будуть набагато ефективніші за довгі уроки. Зосередься на живих фразах та діалогах, а не на зубрінні правил. Відзначай маленькі перемоги. Навіть одне речення, сказане правильно, це прогрес. Хочеш навчатися німецькою ефективно і відчути прогрес? Підписуйся. І я покажу, як рухатись впевнено щодня.